І так, день вам добрий, і я думаю, що вже настав час для нового відеоапдейту на каналі, тим більше, що вже майже пройшла перша половина першого літнього місяця. До того ж, якщо ви дивились останні мої відео, які я там робив, то я час від часу заїкався, що на літній період думав закидувати канал цей в таку собі сплячку. Тобто фактично не випускати жодного відео десь в другій половині літа, або починаючи з другого місяця, з липня. Ну що ж, по суті справи, ці плани досі нікуди у мене не ділись. Єдине, що я поки що скажу для тих людей, які раптово натрапили на цей канал і вирішили подивитись, що тут за відеоапдейт такий. На каналі і так близько 600 відео за весь цей час, що він існує, набралось. Подивіться, може ви щось ще цікаве собі знайдете, поки канал не буде працювати. Ну а стосовно для тих людей, які в принципі і так дивились відео, ну у нас виходить, що в найближчі пару тижнів я ще буду викидувати якісь відео час від часу. Вже не так активно, оскільки у мене чомусь зараз з настанням літа раптово знову такий графік забився під зав'язку і час від часу то нема бажання у мене, то нема часу працювати над цим всім. Загалом я планую ще трошки позаписувати серії по Відьмаку, наприклад, найближчі пару днів. Можете ще очікувати пару серій, які я, напевно, зараз буду буквально після цього відеоапдейту собі записувати. І також, якщо у мене з'явиться настрій, десь ближче до кінця червня, я, скоріш за все, вмощусь, засяду та й просто запишу кінцівку Alien Isolation. Фактично пробіжу до кінця гри і все це проходження потім запишу і залпом вам викину на YouTube. Ну, це все, що стосується, в принципі, головного, окрім того, що, скоріш за все, канал, якщо і почне працювати, то знову почне працювати тільки з осені. Прикол такий, що... Люблю я цей звук. Коротше, справа в тому, що я, скоріш за все, може навіть повністю закину цей канал, якщо я про нього просто забуду. Не знаю, можливо, занадто дуже добре я під час літа буду відпочивати, і потім просто мені ніхто не нагадає, що в мене, виявляється, був канал на Ютубі, і що для нього я хотів там якісь відео записувати.
Можливо, це просто дуже сильно відійде на задній план, або ж у мене не буде на початку осені часу і таке, і тому подібне, і таке інше. Коротше кажучи, є невеликий шанс, що більше я до цього каналу після літа не повернусь. Подивимось вже потім, що з цього вийде. Ну а поки що з основною частиною відеоапдейту, напевно, вже у нас все. Далі можна трошки понити і попотякати про причини, чому я так вирішив все робити. Тому, якщо всіх цікавила тільки основна частина інформації, то можете вже зараз вимикати це відео. На цьому я вам можу сказати бувайте, ну а кому цікаво послухати моє ниття таке собі, то зараз ми переходимо до основних причин, чому ж мені вже не так сильно хочеться працювати над цим каналом на Ютубі. До основних причин можна віднести дві речі. Перша – це кількість активних глядачів. Хоча від них підтримка і нормальна, але людей тут дивляться відео дуже й дуже мало. А раз дивляться мало людей, то і бажання дуже великого нема для них щось робити, бо фактично складається враження, що все робиться впусту, тобто немає в цьому великого якогось сенсу. А відповідно і мотивація хоч щось нове пробувати та робити падає. Оце от фактично дві причини. Мала кількість глядачів, з якої витікає у нас відсутність мотивації для наступної роботи на каналі цьому. Що ж стосовно не основних причин, так вони такі фінансово-технічні. З однієї сторони, у мене, коротше кажучи, скоро закінчиться вже місце на жорстких дисках на моєму комп'ютері. Щоб мені нормально працювати, записувати, рендерити відео, а потім ще й вивантажувати, мені близько 200 ГБ треба місця. І зараз у мене вже близько 150 залишилось, і цього місця вистачить ще максимум от якраз ну, фактично на місяць. Тобто ще 50 ГБ заб'ється і все. Там вже глина, і щоб щось нормально записувати, мені цього місця вже не буде вистачати. Куди ж воно зникло і чому я не можу його звільнити? Фактично всі ці відео, які я записував, я їх архівую. Все, що вивантажене на YouTube, воно зберігається у мене на комп'ютері. Причина дуже проста.
Тут всього лише пару звинувачень в порушенні авторського права, якщо надійде на мій канал, то його повністю прикриють із всім відео і всім контентом, що тут до нього прив'язаний. Тобто все це я роблю на той випадок, якщо якась така фігня трапиться. І це дуже ймовірно, що може трапитись. Тим більше, що якщо ще хтось пам'ятає, з перших років існування каналу, там у мене вже така приблизна ситуація була, що канал майже не прикрили через те, що я відео з бета-тесту 14-ї останньої фантазії десь на тиждень раніше, ніж треба, вивантажив. І, коротше кажучи, мене покарали жорстоко за це. Мало все не накрилось ще тоді. Інша така більш-менш технічна, ну, це типу, нема жорсткого диску. Це у мене зараз і фінансів немає, щоб новий жорсткий диск виділити на нього гроші і купити. Мені близько терабайту треба місця в ідеалі, щоб його вистачило як можна на більше. Десь на рік терабайту вистачає у мене десь на рік чи півтора. Друга така дуже мілка технічна причина. Зараз достатньо спекотно, в квартирі кондиціонера немає, і коли комп'ютер працює під час запису, то тут в кімнаті просто пекло. Враховуючи ще, що фактично вікна у мене виходять на південну сторону. Тобто ще й сонце світить постійно посеред дня. Тобто мені посеред літа ще й працювати не дуже зручно. Отакі от чотири веселі у мене причини, чому я не дуже сильно хочу зараз працювати над каналом своїм. Нема людей, які дивляться відео, у мене вже хоч якась мотивація пропала. Місця на жорсткому диску немає для нових відео, хіба що видаляти старі, але в такому випадку що станеться, якщо канал видалять. І заодно ще й зараз дуже спекотно і дуже впадло працювати в таку, блін, погоду. І так, що я краще, напевно, під час літа буду стерчати десь на пляжі. Чи, можливо, знайду собі якусь підроботку і буду стерчати в якомусь прохолодному офісі. Принаймні, я сподіваюся, він більш-менш буде прохолодний. Ну що ж, в принципі, на цьому у нас все. Дякую вам за увагу. Зустрінемось ще в наступних відео, коли б вони там не вийшли у нас.